Що, Бусічка? Що? А що ти хочеш? М'ясо? Ну, так я ж тобі тільки що давала. Ти що в нас? Обжора. А хочеться ж, кажи. Да, Бусінь? Підем. Підем, подивимось, що чим займається твоя хазяйка. Ось так у нас сонячно. Цвітуть на вікні фіалочки. І я йду на вулицю. Сонячний сьогодні у нас день. Зранку був великий приморозок. Встала на молоко, трава під двором біліє, калюжки позашерхали. Це перший такий приморозок, що позашерхали калюжки. Ось велосипед син приїхав. Возять на воз третій день наші хлопці. От. Сонячно, але прохолодно. Вітер такий гарненький. Пушок, ти попав на життя, да? Перевели в двір собаку, бо там дуже холодно на городі. Тому сюди. І подивіться, чим займається наша доця.
Салют.
Рішила, не рішила, а підійшов час
Хочеться, не хочеться,
займатися малиною.
а треба розсаджувати малину.
Треба обрізати уже її. Вже хоч і є де. Он, дивіться, ще ягодка.
Та я всю й не вправлюся.
А вона вже не доспіє, вже дуже холодно.
Я всю й не вправлюся.
Котики на траві он гріються під сараєм. Гарбуз уже доця нарізала коровам на обід і на вечір. От. Так, проти.
Я обрізаю на таку висоту, на яку нам по пошті присилали.
Так.
Не знаю.
Отакі, отакі були.
Оце ж материнський корінь, а це буду викопувати і розсаджувати в садку. Я як не знаю, я почитаю. А ну розкажи. Побіжу, почитаю, почитаю.
На старому дворі ми тримали овечок.
Так і я. Інтернет всьому.
І в центрі села там чоловік тримав овечок, він був раніше директором школи, вчитель, гарний такий чоловік, поважний. І приїхав він до нас попросити, да, з юмором такий.
З юмором.
Зараз він їде, він не, не хизується тим, що він вчитель. Він проста людина. От. І приїхав він до нас попросити барана.
Щоб побув у його в гостях. Ну, ми йому дали барана. Ну, і він розповів, що тримає кролів.
Завів кролів.
Да, завів кролів, і як він ріже. У нього книжка є. Яка там книжка, не знаю, як вона називається. Ну, в общем, завів він кролів. І як же зарізати кроля? Каже, почитаю.
Забив, підвісив, каже, побіг, почитаю, почитаю.
Почитаю, почитаю.
Прибіг, почав шкуру спускати. Знов забув, що далі.
<laughs> Дарма, що вчитель і розумний чоловік. Знов, каже, побіжу, почитаю, почитаю.
Каже,
Тепер ми його часто цю фразу згадуємо. Ну що, почитаю, почитаю. Так і оце. Що треба, спасибі Богу, є інтернет. Побіг, почитав, почитав, навчився.
навчився. І уколи коровам ставить.
І ліки, бо в нас
Все.
ветлікарі дуже далеко і немає змоги.
Ну, диви, які ягідки.
Диви, ой, які, які здорові.
М.
Боже, яка ягода здорова.
А ти подиви.
Дивіться.
Пора вже.
Ой, Наташа,
А? Падай.
яка крупна ягода. Ну, осе його дуже, дуже, дивіться, яка ягодка. Я проти сонця і в окулярах і не бачу нічого.
Я там в садочку підготовила.
Чи я туди, чи не туди.
Я в садочку там підготовила місце. Сталося накопати. Я оце не пам'ятаю, треба бігти читати. Я її поливала чи ні? Навірно, ні.
Як садили?
Да, поливала.
Навірно, поливали доцю.
Я не пам'ятаю. О, старий, видно, де старий пагін. А, тут ще є. О, вона мене больно вдарила.
Ну, цей год дуже холодна осінь, аби тепліший вересень місяць, їй було б не в поїдку. І так ми заготовили трішки варення і на заморозку, їли. Хто хотів, приходив, щипав і...
Наїлися вже. Ну, потрошку буду її.
Але вже ж сьогодні перше листопада.
Я, не буду вже копати.
перше листопада вже ж сьогодні.
За тиждень от трошки насажу.
От так працює доця. У мене вариться суп. Хоча вже коровки знають своє, свій час.
Коровка вже мукає.
Вже ще дою їх по старих часах, по літніх. Тому вже пошти перша година літнього часу незимного. Так, рогата стоїть, без рога лежить. І мукаєте. Щас, як в тому анекдоті, щас все буде. От так.
Почула вже, що ти.
Ой, вона легко так копається.
Може, що дуже мокро.
Ну, земля тут сира.
Дощі весь час йшли, і воно тут більш холодно.
Ось так. Нам так і приходила вона. Так. Запах такий пліснявий якийсь. Так, залишаю тільки мамку, а діток усіх викопую.
І де ти їх будеш дівати?
В садку, на городі. Оце ж мамка остається, он там було, на ні, он там оставлю. Отам є.
Треба лебедів покрасити, бо почорніли вже.
Отам є місцина, де немає малини, не прийнялася.
Ну, насаджуй. Не, не буде, буде остатки цієї розкоші, одвеземо на старий двір у садок.
Там і в садку багато місця, і на городі можна. Землі хватить.
Да, я чую.
На все. Такого теж треба.
Вітер у нас сьогодні такий, а таке сонечко. Але вже не гріє.
Ой!
Так, вибачайте, люди добрі, що я там назнімала? В окулярах сонце світить. Не бачу, не. Доця старається
Хай приживається, їй ще треба там з землею познайомитися і завести шури-мури, щоб на той от була.
подружитися.
Подружитися треба ще там із землею, щоб прийнялося, не так.
Щас, липка, піду до... заправляю суп
О, я думала, важко копатиметься. Хорошо копається.
і прийду, буду вас
Ми нічим не вкриваємо, так і буде.
обслуговувати.
Мені ще й менші корінчики приходили. І без землі. А тут із земелькою.
А може, ти близько береш, чи мов такий в неї корінь і є?
Такий і є, він так он приривається.
Так, доця працює, я пішла до супа. Ждіть продовження.
Так, я в нашому мініатюрному садочку. І ось накопала ямки. Я так, на око, кущ від кущика. Вже на наступний рік я не буду допускати, щоб е, дітки кругом кущів виростали, буду обрізати усе. Вони мені не потрібні, потрібні маточні кущі, які щоб плодоносили. А якщо треба, будуть дітки, розсада, так сказати, то десь оставлю. І того вистачить. Ось перенесла я кущі, трішки поллю. Садитиму на ту ж саму глибину, на якій воно і було. Отак буде, в принципі, нормально. Де буде дуже глибоко, можна земельки підсипати, підняти. Де невелика, чи де великий корінь не вміщається, можна трішки розширити. Ось розширений.
І все. Хай обживаються на новому місці. Я не рахувала, скільки це в мене тут з одного рядка, але багато. Вистачить ще посадити отам під забором. І ось зараз покажу. Це в нас алича минулого року посадили. Жовта, не знаю сорту. Одна ягідка була така крупна, і рання, дуже солодка. За аличею кущик посажу. І ось місцинка. Тут у нас виноград той бідолаха, який пострадав від оприскування городів. Так і пропав, ось. Викорчувала. Попід забором посаджу. Тут три кущі було старої вже смородини. Я один залишила, ці два викопала, тому що мама каже, залиш листочків на консервацію, щоб смородинові листочки були. І в мене тут ось є малина. Колись замовляли в сільському віснику чотири штуки. Я чого, вони всі чотири прийнялися, але <laughs> хлопці скосили три. Як косили в садку і скосили, вони ще малі були, а це одна залишилася. Ну, не знаю, вона родить тільки один раз і все, неремонантна. Не знаю, що з нею робити, чи оставлять її. Може, хай буде цей кущик. Не допускати от таких наростів, подрізати їх, та й усе. Краще, краще щось хороше мати. Тут можна кущик посадити. Якщо не допускати його розростання, а просто тримати одним кущиком, вона й не буде така висока, і місцина не пустуватиме, і не заважатиме ні виш... ні черешням, ні чомусь іншому. Ну, оце, оце вся моя робота на сьогодні по малині. Оце розсажу і все, бо гнати корів пасти, а там уже і смеркається рано. Отак, потрошку кожного дня і розсажу. Крижовник, агрус, ожинка. Це не знаю, <laughs> треба почитати. Оце такі пагони вона пускає. Їх, напевно, підв'язувати потрібно, робити якусь опорку на неї. Я ожини ніколи не садила. Ось наші хлопці возять навоз. Кому треба, безплатно. Усього ще й не вивезуть. Треба буде... Це вже перегній. Це вже натуральний перегній. Не видно за сонцем. Так, буду садити, бо вже обідня поранка. А я на неї, напевно, і не встигну. Вівці вже в мене з'їли відро гарбуза і принесла їм ще он листя з капусти. У нас люди, он там фермер, ангар у нього виїхав щойно комбайном. Поїхав, може, собі десь недомолочене, а може комусь молотить, бо ось ще соняхи стоять. Це один, а це інший.
Молотить десь на полях соняшник, ще не дійшов до сої. Така осінь цього року. Листопад місяць ще молотять, ще жнива. Там на полі щось гуде, хоч щось садять, а може в ангар щось привезли. От так. Ну, покажу, як уже буде все посаджене, як то все виглядає. Правильно, набираю воду. Добре, що в нас сюди шланга до курей виведена. Отак у мене вийшло тридцять один кущ. Полила я два відра води, у мене використала сюди. Отак. І тут також ще дев'ять кущиків. Ця містинка також вся буде засаджена. Не боюся я садити до оброблюваних хімікатами городів, на яких садяться зернові. Не боюся. <laughs> Раніше то був один фермер, а зараз зовсім інший, який опускає дуже низько оприскувач, до кінця не доїжджає трактором і ходить тоді зручним, оприскує. Тому на город нічого не летить і робить це все у безвітряну погоду. Людина розуміє, що ми також хочемо мати якийсь урожай, і не тільки ми там, також сусіди з того боку. Тому не боюся. Ще садить і садить. Подивилася, в мене тут ще досажу і також буду ще садити тоді на городі біля полунички. Виділю десь два рядочки, також не буду запускати. То вже перегній такий гарний. Диви, як масло. Давно не вивозився. Всі згадали, що зима на підході, стали пилять дрова.
У мене ніс змерз. Все, я пішла. Моя місія неможлива на сьогодні зроблена. Піти пообідати і гнати корів. Ось так потрішки облагороджуємо свій садочок, який колись був городом. Всім дякую за перегляд і зустрінемося в наступних відео.